Ти снишся мені щоночі, приходиш мені у снах, і очі твої колючі розпалюють душу в прах. Я більше тебе не хочу, не хочу твого вогню, я більше тебе не чую, тобою я не живу. А час так летить невпинно, і думалось якось мені, що жити без тебе не можу, що дихати тяжко мені. Без очей твоїх таких рідних, без запаху тіла твого, без посмішок і без, і без іскринок, без бархоту тона твого. А час так летить невпинно. Десь я є, а десь є ти. Це ніби далекий відгомін страждальної самоти. І що нам з тобою лишилось? Писати якісь листи? Давно вже між нами скінчилось. Десь я є, а десь є ти. Десь я є, а десь є ти.